Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд ножа від компанії Antonini 9490R. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Цей ніж призначений для обрізки гілок, для зачистки ран, має отаке от інтенсивно загнуте лезо. Ніж належить до напівпрофесійної лінійки, складається ось таким чином, фіксується в руків'ї пружиною. Руків'я досить просте, має довжину 100 мм, складається з пластику ось такого приємного на дотик, шершавого, цупкого досить. Всередині руків'я знаходяться лайнери, які посилюють його. Позаду руків'я ми бачимо ось такий от отвір, для того, щоб можна було протягнути шнурок. Зібраний ніж на одному штифті. Лезо виготовлене з високовуглецевої сталі, довжина леза по ріжучій кромці 63 мм. В загальному вага ножа 48 грам. Оскільки цей ніж призначений для зачистки ран, в нього спуски виконані з двох сторін, тобто ми бачимо, з цього боку є ось така лінія і видно, що зроблений спуск. І з протилежного боку точно так само. Він більш інтенсивний, теж є спуск на ріжучу кромку. Також з цього боку ми бачимо, є ось цей от проріз, для того, щоб можна було піддіти нігтем і відкрити ніж. З обох сторін ріжучої кромки, як з цієї сторони, ось ми бачимо, є фаска. Так само і з протилежного боку є невеличка фаска. Ніж є відверто практично тупим, тобто ним можна різати, він буде різати, але для того, щоб починати ним роботу, я рекомендую однозначно його підточити, підгострити, зробити його максимально гострим, щоб у вас різ одразу виходив максимально правильним. Тупий ніж буде робити рваний різ, а відповідно більше пошкоджувати тканини рослини. Цей ніж належить до бюджетного сегменту, відповідно для таких ножів, це є нормальна ситуація. В більшості виробників фаску ви знайдете. Придбати ніж Antonini 9490R ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!